Це я вже просто кожен раз на синьому бафі стою обличчям до тих кущів, <laughs> бо я зазвичай через ті кущі проходжу.
I will only rest when there is peace. You shall fear me.
Все.
Initiate retreat.
Та retreat, будь ласка, retreat, retreat. Enemy missing, да, немає, коротше, цього. Алукарда. Ось і вони. Треба забирати.
First blood.
Алукард.
Kill.
Protect the fairy forest.
Triple kill.
My people.
Maniac.
Ох, йо-майо! Істонбл, що ти твориш? Це, звісно, хорошо було. Дуже.
Charge forward and fear nothing. Outsider, now and tremble.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Gather up the turtle.
I will only rest when there is peace.
У нас там Алукард, я на low HP.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Outsider, now and tremble.
Ally slain the turtle. Unstoppable.
Хорошо, хорошо. Так, я маю відійти на базу, бо у мене просто вже нема обличчя.
Shall fear me.
Ось скіли всі в відкаті, обличчя нема, треба трошки його зібрати. Бля, 93 пінг проскакує. Так, Рітель. Давай ми чекнемо твої кущі.
Charge forward and fear.
До тебе має бути ганг. Да, Рітель, іди бий свою лінію.
You cannot beat me.
Monster kill.
Окей. Будемо тут.
Protect the fairy forests. Protect my
Монетку забираєш? Не, а, нема монетки, вибачаюсь, я відходжу звідси.
Ult is not ready. Request backup. Godlike.
Не можу я. Ну, нічого, нічого. Я, звичайно, хоч помер, але. Ми забрали перед черепахою їхнього лісника, але, походу, да, на цьому все. Окей.
Charge forward and fear.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Outsider, now and tremble.
Окей. Хорошо. Нема ульти у Заска, а це значить, що ми можемо трошки Заску дати по обличчю, якщо він. Ні, його не буде.
You shall fear me.
Боже, як же він сповільнює? Мене це так напрягає. Давай відступи.
An enemy has been slain.
Я ціль його, все. Ну, гарно.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Так, мені швиденько треба зібрати кристалик на відхилку. І після цього я відходжу.
Protect the fairy forests.
Відходжу. Після цього я збираю пояс.
Protect my people.
Так. Допоможу Ірітельці. Бо я все одно наверх я не добіжу чисто фізично.
Your team destroyed a turret.
Ох, йо, там, звісно, розвалки. Розвал кабінки відбувається у Лінга. На міду відбувається. Ладно, я ж уже тут. Давайте допоможемо Ірітельці.
Killing spree.
Давай зайдемо. Пішли.
Ірітель! Ну я ж, блін.
You have been slain.
Ірітель не зрозуміла задуму. Я там ще довго б жив, спокійно ми б забрали того Грейнджера, і я після цього спокійно вижив. Ну, типу, ХП в мене було дофіга, і я навіть встиг вийти з-під вежі. Але вже Ірітель перестала бігти. Ну, це не її проблема, не вона винна, винний я в даному випадку. Розраховувати на випадкову людину, яка перший раз в житті зі мною грає, ну, типу, на цю Ірітель, яка навіть, ну, не з нами в команді, що вона підтримує такий двіж Париж.
You cannot beat me. Protect the fairy forests.
Your team destroyed a turret.
Protect my people. You shall fear me.
Ult is not ready. Initiate retreat.
Да, retreat, retreat, retreat. Пропушим, може.
I will only rest when there is peace.
Ult is not ready. Ult is ready.
Я можу зайти. Не, ну, ніхто вже мене не підтримує, тому я не буду туди йти.
Monster kill.
Stay dear to me. You shall become stronger.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Ну, у нас Ірітель пушить. Це єдине моє виправдання.
Your team destroyed a turret.
Так, добре, добре прям. А, Хакс 2, привіт, привіт.
Double kill.
Так, поїхали.
Now and tremble.
У нас Ірітелька нормально йде, у нас всі нормально йдуть. Через 20 секунд лорд. Чи будемо його забирати, чи ні? Побачимо. Як мінімум треба О, ось тут буде fight зараз. Треба тільки чекати.
You shall fear me.
Треба чекати.
Charge forward and fear nothing.
Enemy has been slain. Double kill. Legendary.
Що, будемо забирати його?
Gather up the Lord!
Лорд, лорд, лорд.
I will only rest when there is peace.
Та ну. Погано. Треба було просто відійти. Ну блін, Гатот просто продовжував битись, там стояв і бився, я ж не можу просто відійти його кинуть. Ну, Гатот хорошо відіграв. Ну, він, напевно, знав, чому він там бився, що він може вижити хоча б. У моєму випадку це було не дуже логічним рішенням.
Killing spree.
Боже, там Ірітель на одному ХП, по-моєму, їде.
Protect my
На мотоциклі.
Destroyed a turret.
Жестяк. Що там твориться? Так. Я можу прокатати на... Ну.
You cannot be.
Так, у нас є тут Алукард. Не знаю, чи він небезпечний, чи ні. Дивно, що вони <laughs> б'ють танка першого. Я розумію, ні, я маю, типу, урон впітувати, але чи не дивно у них позиціонування, що вони б'ють танка? Ексайдер, привіт-привіт. Для тих, хто доєднався, ми зараз граємо в паті. Ось у нас на лінгу і Стонбел, це от він зі стріма теж доєднався до нас. У нього 117 зірок. І ми пішли в паті, і ми не знаємо, з ким ми граємо, хто проти нас. Але, очевидно, проти нас чуваки на більших зірках, ніж ми з Люцифером. Давай відійдемо, не будемо сюди йти. Я можу тільки задефати.
I will only rest when there is peace.
Так, там у нас...
Charge forward.
Даремно, даремно я, звісно, хорошо, що забрали, але я прям... Може, і даремно я зайшов туди. Так, мені тепер для Заска треба Radiant Armor зібрати.
Можна було б. Да, можна відійти і лорда забирати та і заходити вже.
You shall fear me.
Ірітелька пішла підпушити верх, там Лукард її зустрічає, Гатот зараз допоможе трошки. А ми маємо віддефати, щоб на лорда вони не прийшли. В принципі, все на цьому.
Protect the fairy forests. Protect my people.
Погано, погано. Ксав'єр мав би відійти, я теж маю відійти, у мене немає ХП ніфіга.
Bow and tremble.
Лорд заходить, можна з лордом. У мене є ульта, яка може мені дати. Не сильно я відхилився тою ультою, блін. Ну, Лінг там навалює, звісно, прям дуже сильно. Вообще видно стащить. Ну, мене так точно. Так, 860 монеток, у мене залишилось 600 монеток до Radiant Armor, і потім я нарешті зможу зібрати шолом. Там вже Ксава півлиця ультою зносить. Да, так і є. Ну, я думаю, все. Досить вже помирати, і, ну, мені. І можемо з наступним лордом і зайти.
Protect the fairy forests. Protect my
Що у нас, до речі, по фарму? У нас перефарм поки що, це плюс. Головне не сидіти до моменту, коли у нас буде однаковий фарм. Або він буде не сильно відчуватись.
You cannot beat me.
Та що ж з цим заском таке? От це позливалось дуже сильно. Думаю, треба просто відходити. Ну, жестяк, жестяк. Я пізно зібрав штурмовий, чого пізно? Те, що він третій, це я його не третім збирав, я його збирав другим. У мене годинник другий тільки з тої причини, що я там маленький предмет з нього збирав.
Ну, тобто я цей другий предмет не збирав повністю.
Now and tremble.
Треба трошки просвітити кущі.
Get vision for me.
I will only rest when there is peace.
Да, Vision, давай. Да, давайте лорда заберемо вже і в цілому. Ми на full хпшечках зараз можемо. Не може бути такого.
Blood left.
Ні, ну тут він вже мав помирати, звичайно, але це було дуже епічно. Лінг тут, да, Лінг просто машина. Він майже трон зніс, там якби у кріпа було більше хп. Ой, це. Боже. Я уявляю, як він пітніє. Це, знаєте, є оцей, типу, мем, там, де один чувак просто такий ля-ля-ля-ля-ля, а другий сидить пітніє на кнопки жме. І це, типу, ви в одній катці знаходитесь. <laughs> Оце я просто ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Ой, жесть, просто жесть. Мені соромно, соромно перед лінгом, насправді.
Outsider, now and tremble. Protect the fairy forests. Protect my people.
Так, ну. Чи можемо ми запушити? Я маю відійти на Хілосі, тому що у мене вже ХП нема. Зараз може що. Да, все, готово. Ні, таке програти неможливо. <laughs> Я тут розумію, що Лінг прям дуже жорсткий. Хендл, <laughs> дякую тобі. <laughs> Ой, це ти просто пропаровозив мене, звісно, цю катку. Це офігеть. Ну, це була прям дуже жирна гра. Я ще не 7 відіграв. Ну, це я дуже багато раз помер. Ох, жорстко.